Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Покажу вам, що ж тут є акційного. Станки для гоління 3 штуки 43 гривні. Є чоловічі та жіночі варіанти. Торгова марка Азуро. Різноманітні чашечки по 30 гривень. Вони невеликого об'єму 220 мл. Легкий пластилін 12 кольорів за 40 гривень. Прокладки Натурелла 10 штук за 37 гривень. Нічні 7 штук 37 гривень. Міксер електричний всього за 200 гривень. Є два варіанти насадок. Мило тверде господарське вагою 200 грамів за 14 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Іграшка антистрес. Ціна 60 гривень. Кольори в асортименті. Є двох типів. І такий варіант. Можна використовувати ще як брелок, має петельку. Від Pantene шампуні для волосся по 128 гривень. Двох об'ємів 400 або 360 мл. Бальзам для волосся від Pantene 143 гривні, об'єм 275 мл. Рідке мило із дозатором об'ємом 330 мл Натурелла 25 гривень. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1, об'єм 450 мл 40 гривень. Пакети для сміття Хата багата 30 штук на 35 літрів за 35 гривень. Губки кухонні Хата багата 5 штук 14 гривень. Зося порошок для прання 22 гривні автоматичний і 20 гривень для ручного прання 400 грамів. Доукс 1 літр кондиціонер пом'якшувач 38 гривень. Аромати в асортименті. Вологі серветки дитячі 120 штук із клапаном 28 гривень. Little Bear. 190 гривень цукерки від Рошен Київ вечірній Millennium Elegance 75 гривень. Любімов 120 гривень. Цукерки в подарунковій коробці. Шарм цукерки є у трьох варіантах 100 гривень.
11 гривень коштує пастила фруктова, яблуко, манго або полуниця. Щоб придбати сковороду або каструлю зі знижкою в 35%, обміняйте стару на нову. Тоді буде знижка 35%. Така велика каструля за 1800 гривень, об'єм 6,5 літрів. Є, звичайно, і подешевше, по 400, по 500 гривень. Ось така металева зі скляною кришкою. Асортимент дуже великий. Кожен може знайти щось для себе, є навіть емальовані. 120 гривень подрібнювач для часнику. Така цікава новинка. І вже по акції. Бутербродниця з насадками 420 гривень, електрична. 309 гривень коштує блендер погружний. Відпарювач електричний 500 гривень. 30 гривень коштує форма для випікання серце. Дуже гарна ось ця <laughs> підбірка. Є різних діаметрів форми, можна використовувати для витискання тіста або для формування порційних салатів чи гарнірів. В такі моменти приходить на допомогу сканер. <laughs> Не знаю, скільки мені часу треба буде, щоб ним натішитися. Ще по досі тішусь. Ціна 30 гривень. Така прихватка прорезинена 130 гривень. 80 гривень коштує салатник. Такий варіант 80 гривень. Вони вже виглядають під старовину. Такі, знаєте, з крапельками. 120 гривень. Тарілка плоска, 27 см діаметр. Також є по акції чашки по 80 гривень більшого об'єму. Для кави по 30 гривень. Тут об'єм 170 мл. Такий варіант 30 гривень, як плетена вона виглядає. Навіть вже є у в'язаному стилі, більш зимовий варіант по 50 гривень, кольори на вибір. Аромадифузори 130 гривень із квітами.
Такий теж 130 гривень, є по 100 гривень, тут об'єм 50 мл і об'ємом 30 мл 70 гривень. Засіб для чищення Клін 80 гривень із розпилювачем, об'єм 500 мл. Для миття вікон засіб також із розпилювачем 23 гривні. 135 гривень Бреф, 3 підвіски в унітаз. 88 гривень кубики у зливний бачок 2 штуки, Бреф підвіска 1 за 49 гривень. Ополіскувач для тканин Тесорі 135 гривень. Кисневий плямовивідник або відбілювач Міс Хелен 112 гривень, кілограм або 950 грамів. 100 гривень коштує ополіскувач Сілан більшого об'єму 140 гривень, літр 100 мл. 125 гривень кондиціонер Кауфен, 200 гривень капсули Лоск 13 штук, Савекс капсули 170 гривень, Зося капсули для прання 4 в 1 100 гривень за 17 штук. Перволь 13 капсул 180 гривень. І є за 200 гривень для чорних речей. Це для кольорових 180. Аріель 13 капсул 3 в 1 220 гривень. Екстра Аріель 10 капсул 210 гривень. Персіл 4 в 1 190 гривень. Аріель 260 гривень 1 літр. 180 гривень Тайд для кольорових речей. Гель Перволь 200 гривень 1 літр. Навіть є за 40 гривень Little Bee для дитячих речей. Зубні щітки 2 штуки 35 гривень. Чесно, порівняно з іншими, це ще гарна ціна за дві щітки. Від Colgate 53 гривні, Oral-B теж 53. Хто купляв ось такі щіточки для діток 40 гривень, пишіть відгуки. Буде цікаво почитати. Фарба для волосся Avent 60 гривень. Кольори в асортименті. Велатон від Вела фарба 50 гривень. Лак або мус для волосся Тафт 160 гривень.
Фарба для волосся Garnier Color Sensitive 95 та 99,90. 95 гривень Old Spice Stick. Стандартна вага 50 грамів. 103 гривні коштує гелевий крем від Nivea. Їй по 165 гривень крема. Тут 100 мл більший об'єм. Бо в таких 50 мл 120 гривень віковий нічний крем. Від Garnier гель для умивання 150 гривень, міцелярна вода 156, 120, 127, як яка, об'єм 400 мл. Обігрівач 600 гривень. Такий обігрівач дуйчик, як я його називаю, за 500 гривень. Також є вже такі тепленькі речі, шарфіки по 300 гривень, 250. Такі в клітинку навіть по 150 гривень. Досить тепленькі, є декілька варіантів кольорів. Бачите, і бежевий, і синій. Шапки 180 гривень. Рукавички 60, такі теплі шкарпетки 80, гнучкі капці 130. Такий варіант щось середній між шкарпетками і капцями 130. Такі дуже м'які. Є супер високі 130 гривень шкарпетки. Такі м'які, вони як плюшеві за 60 гривень. Такі теж. І дитячі є. Такі дитячі по 70 гривень кольори в асортименті, вони однотонні. Рукавички для діток по 60 гривень з такими милими котиками. Для дорослих по 70-60 гривень рукавички. По 300 гривень капці домашні, дивіться, яка тут висока підошва. Кому холодно від підлоги, думаю, буде гарно вам, тепло. Є світлі, є темні кольори. Такі шкарпетки по 70 гривень чоловічі. На цьому все. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам усього доброго. До нових зустрічей!